Добрий день, дорогі підписники, гості каналу на ділянці. Ой, тільки закінчили, ось попрацювали над бортами біля ставка. Як бачите, як ми його розрівняли, порозбивали усі груддя, більш-менш так порівняли. Ну, камера так не передає, як воно вживу показує, але можете побачити, як наскільки стало рівніше, як було ось з нашим ставком. Так по колу про, пройшлися, пороз, порозбивали ці грудки граблями, трошки порозгрібали. Є тут декілька ще корнів, забулись троси взяти. Вже другим разом, як приїдемо, ось бачите, треба буде троси. Раз, два, три. Три ось таких пенька. Їх потрібно буде вирвати і ще дорівняти. І ось так, бачите, вийшло, йду по колу. Я думаю, травичкою воно все заросте і буде все тут гарно.